Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні проти Російської Федерації у віці п'ятдесяти семи років загинув володар чорного поясу з бразильського джиу-джитсу Олександр Кладієнко, який був бійцем третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Двоє стрільців з Дніпра та Кривого Рогу вибороли сім медалей на міжнародних е, змаганнях п'ятдесят три Grand Prix, Grand Prix of Liberation дві тисячі двадцять п'ять Плзень зі стрільби кульової, які фінішували в Чехії у місті Пльзень. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Вікторія Рибовалова завоювала два золота і бронзу у команді та два срібла в індивідуальному заліку. Дві відзнаки подібного гатунку у командному в криворіжця Максима Гімона. Представники Дніпра здобули чотири відзнаки і допомогли збірній України посісти третє місце загальнокомандного заліку на сьомому чемпіонаті світу з кіокушин карате за версією ай еф ка, який фінішував в німецькому місті Лейпцігі і зібрав вісімсот п'ятдесят учасників сорока двох країн. Срібними призерами стали Єва Мацкевич і Лоліта Мурадян та Тимур Коверя, бронзовим Матвій Хохліч. Тренери Володимир та Ірина Давідян і Олександр Болотін. одинадцять медалей, чотири золоті, три срібні та чотири бронзові вибороли дніпровці за підсумками чемпіонату Європи з козацького двобою в Сан-Марино. По повному комплекту нагород зібрали Евеліна Вороніна і Поліна Пивоварова. Золото і срібло у Романа Запорожця, золото у Давіда Бонгаря, бронза у Євгенія Варакути і Вадима Кондратенка. Ну ось і все. Завершилася каденція, принаймні, на цей дебютний і водночас успішний сезон для представників області в елітному вітчизняному дивізіоні з футзалу. Після того, як спочатку, після трьох поразок від київської «Аврори», чвертьфінальну серію плей-офф чемпіонату Екстраліги України залишив фіналіст національного кубка «Суха Балка» «Жовті води». Гідно до останнього на цій стадії турніру у протистоянні з минулорічним чемпіоном, столичним «Хітом» тримався дніпровський «Атлетік», який поступився один три титулованому супернику лише у заключному п'ятому матчі серії до трьох перемог, яка завершилася загалом три два на користь киян. Після того, як спочатку, після трьох поразок від київської «Аврори» чвертьфінальну серію плей-офф чемпіонату Екстраліги України з футзалу залишив фіналіст національного кубка «Суха Балка» «Жовті води», Гідно до останнього на цій стадії турніру у протистоянні з минулорічним чемпіоном столичним «Хітом» тримався дніпровський «Атлетік». Після чотирьох попередньо зіграних матчів нічия два два і долю путівки до півфіналу мав вирішити заключний п'ятий поєдинок у Києві, старт якого, на жаль, зрештою, як і кінцівка першого тайму виявилися десь фатальними для гостей. Вже на початку другої хвилини грубо помилився їхній голкіпер Мещеряков, якому від середньої лінії поля парашутом відвертого метелика за комірець запустив Жук. Зрештою, попереду була практично вся зустріч, і часу було достатньо для того, щоб не тільки відігратися, але й перемогти. До честі дніпровців, які протягом всього протистояння з популярними, так і нині, вони мало в чому поступалися опоненту і, здавалося, за його мінімальної переваги команди вирушать на відпочинок. Проте за двадцять п'ять секунд до сигналу на перерву «Атлетік» побіг в атаку, але опинився в полоні, коли голкіпер Сухов від своїх володінь дав другий парашут, і сфера знову плюхнулася в сітку, але вже порожньої площини білого прямокутника дніпровців. Перед екватором другої половини зустрічі «Хіт» довів свою перевагу до переконливої три нуль. Жук промчав лівим флангом, відпасував у центрі і Педяш спрямував шкіряного за призначенням. Здавалося, все. Втім, за п'ять хвилин до завершення матчу гості повернули в нього інтригу, коли швидко і дотепно розіграли штрафний і виставний забив. Майже відразу столичні мали можливість відновити статус-кво різниці у три м'ячі, коли суддя призначив пенальті за порушення правил голкіпером дніпровців Тараном, що вийшов на заміну. Зрештою, втім він і виправив власний огріх, парирувавши постріл з позначки від Жука. Далі у перебіг поєдинку втрутилася повітряна тривога, але вона не вплинула на нього після того, як зустріч було поновлено. три один перемога у матчі і три два загалом у серії «Хіта». Проте язик не повертається у чомусь дорікнути нашій команді. Вона гідно провела чемпіонат і чвертьфінальну серію, де на рівних до останнього грала з минулорічним чемпіоном країни. Втім, переможець має бути один, і сьогодні такими стали кияни. Нам же залишається тільки подякувати засновникам, керівникам, тренерському штабу і гравцям «Атлетика» за сезон і твердо вірити в те, що далі буде як мінімум не гірше, аніж нині. вісімнадцять медалей різного гатунку вибороли представники Дніпропетровської області на четвертому етапі Кубка України з легкоатлетичних метань, у рамках якого відбулися всеукраїнські змагання на призи Олександра Крикуна, які завершилися у місті Умані і об'єднали сто двадцять, сто сорок два метальники і метальниць з різних областей України. Троє дніпровців здобули шість нагород на чемпіонаті України з бадмінтону серед любителів та ветеранів, який приймав Київ. Абсолютним переможцем в одиночці у віковій категорії п'ятдесят п'ять років, в парі до п'ятдесяти років та в міксі до п'ятдесяти п'яти років став Олександр Циганков. У парі з ним золоту медаль завоював і Олег Єрьоменко. Чемпіонкою в парі серед жінок та бронзовим призером у міксі серед е, ровесників п'ятдесяти п'яти років стала Тетяна Роткіна.
З традиційних атрибутів урочистих церемоній сьогодення хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням палацу спорту «Шинник» Дніпра, відкритим чемпіонатом Т М С Дніпро Кап з бразильського джиу-джитсу від ліги Т М С дивізіон тимчасово зазирнув до рідного міста. З традиційних атрибутів урочистих церемоній сьогодення хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням палацу спорту «Шинник» Дніпра, відкритим чемпіонатом Т М С Дніпро Кап з бразильського джиу-джитсу від ліги Т М С, дивізіон тимчасово зазирнув до рідного міста, хоча воно й зустріло його, м'яко кажучи, не з розкритими обіймами, адже з раніше зарезервованого майданчика великої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» бразильців в останню мить ввічливо, але безцеремонно попрохали, виштовхали, втім провини у тому арени немає. На щастя, на порятунок прийшов баскетбольний клуб «Дніпро», який з розумінням поставився до проблем, протягнув руку допомоги, і турнір все-таки відбувся та пройшов, як і зазвичай, на гарному організаційному і змагальному рівні. В ньому, окрім господарів, взяли участь спортсмени різних вікових категорій, від найменших від чотирьох років до дорослих з міст східного регіону держави Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова, Одеси. Всі вони в унісон вкотре з задоволенням відзначили, що в ході змагань все було враховано до дрібниць. Висококваліфікованим об'єктивним було суддівство. Переможці і призери отримували вишукані стильні нагороди, одним з володарів яких став Фаган Гуль-Алієв, коричневий пояс з Дніпровської академії Топ Ган Джиу-Джитс Скул.
Несмотря, у нас страна идет война, мы активно боремся, тренируемся. Слава Господи, у нас ребята пришли, все поборолись, попробовали себе. И здесь есть э, чемпион мира, чемпион Европы, они с нами делятся ковер. Слава Господи, все нормально. Дай Бог, что война закончилась, чтобы мы выступали в чемпионате мира, чемпионате Европы. Спасибо огромное организаторы, организовали для нас такие престижные турниры. И спасибо вам тоже огромное. Вы приходите в свое время, снимаете нас, показываете весь Украину, весь мир. Мы есть. Спасибо вам большое.
Родзинкою турнірів Ліги Т М С стало проведення змагань серед ветеранів з ампутаціями, котрі відкрили для себе джиу-джитс вже після поранення, демонструючи приклад незламності. Подібне стало однією з складових програми реабілітації військових через спорт, яка дає можливість багатьом відновити фізичний стан, підтримувати ментальне здоров'я, створювати безпечний простір для спілкування та взаємопідтримки і в підсумку допомагає повернутися до повноцінного життя.
На наших на всіх змаганнях, які ми проводимо, ми більше уваги стали приділяти саме ветеранам, людям, які мають ампутації. Тобто у нас є окрема категорія параджиу-джитсу. Тобто і цього разу ми в Дніпрі повернули, скажімо так, регіональні турніри.
І сьогодні у нас також були представники саме ветеранського спорту.
Одним з них став ветеран російсько-української війни Михайло Дроботенко з Кропивницького, який у дві тисячі двадцять другому році при обороні Сєвєродонецька, де воював у складі п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України, втратив обидві ноги, проте не впав у розпач, а завдяки джиу-джитсу не тільки повернувся до нормального життя, але наразі перемагає на представницьких міжнародних турнірах, де вже встиг стати срібним призером чемпіонату світу серед параспортсменів. Звісно, панує він і на вітчизняних теренах, і нинішні змагання виключенням не стали. Михайло здобув золоту нагороду, втім, куди більшим здобутком для себе вважає, що йому особисто дало це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство.
Воно дає якусь мотивацію на боротьбу з самим собою. Для мене ще це, знаєте, як стати прикладом для інших хлопців, щоб вони почали займатися хоча б якоюсь активністю, тому що фізична активність – це насамперед це як фізична допомога, так і психологічна. І хто б мені що не казав, ну, фізичні вправи – це саме перше, що потрібно для реабілітації ветеранів після поранень і ушкоджень.
Попри вище згадані негаразди, які не залежали від організаторів, повернення у рідне місто і проведення в ньому відкритого чемпіонату Т М С Дніпро Кап, на думку віце-президента Ліги Т М С Сергія Погосяна, було успішним, адже недарма говорять, що вдома і рідні стіни допомагають.
Нам в Дніпрі ми ж як вдома, розумієте, тому нам дуже приємно, класна арена, хороші сутички були. Ну, на жаль, були і травми, але це спорт, тому ми раді, що ми повернулися у Дніпро.
За підсумками турніру, перше командне місце посіла Дніпровська академія бразильського джиу-джитсу «Топ Ган». Також серед інших були нагороджені переможці і призери, які змагалися за звання чемпіонів та командні кубки. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.